Альба. Квітує білим кольором з ніжним та приємним ароматом. Зимостійка до мінус 24 градусів. Вся наша гліцинія голландських сортів, що точно гарантує 100% цвітіння, на відміну від сіянців. Ось так садженець 4-річного віку виглядає в жовтні. Це світлолюбна рослина, тому висаджуйте її на сонячних місцях, захищених від вітрів. Під сонячними променями повинна знаходитися не менше 6 годин на день. Для посадки гліцинії, використовуйте родючий, слабокислий і добре дренований ґрунт. Гліцинія має велику та агресивну кореневу систему, тому уникайте посадки біля стін або доріжок, щоб запобігти їх пошкодженню. Поливайте гліцинію помірно з весни до кінця літа, підтримуючи легку вологість ґрунту і зменшуйте полив з вересня. Уникайте надмірного зволоження, оскільки це може спричинити втрату листя та бутонів. Підгодовуйте гліцинію раз на тиждень, чергуючи органічні та мінеральні добрива. Для пишного та своєчасного цвітіння під час активного росту. Весняну обрізку гліцинії виконуйте, вкорочуючи молоді пагони. Однорічні гілки скорочуйте на 30 см для цвітіння в цьому році. Влітку та в кінці літа потрібно обрізати бічні пагони. Уникайте надмірної обрізки, щоб не зменшувати цвітіння. Молоді саджанці обов'язково вкривають перші роки в саду, щоб вони добре пожилися. Якщо вам складно обрати сорт гліцинії, додайте будь-який сорт в кошик, та наш менеджер зателефонує вам.